Як би мило і зворушливо не виглядали котики-пухляші, зайва вага не додає їм здоров'я, а навпаки має викликати занепокоєння у господарів. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні говоримо про те, чим загрожує надлишкова вага у котів і що робити, якщо ви помітили, що ваш улюбленець уже не такий стрункий, як раніше. Наші мурчики, як люди, можуть набрати кілька зайвих кілограмів, особливо у дорослому віці, коли стають менш активними і приохочуються до їжі. Кастровані пухнастики також часто гладшають. Отож, що робити, якщо ваш улюбленець став товстеньким, і як зрозуміти, коли варто непокоїтися? Для початку потрібно сказати, що зайва вага – це не завжди ожиріння, захворювання, яке потребує лікування, діагностує ветеринар. І зазвичай це критичне перевищення маси тіла котика на тридцять-сорок відсотків від вагового стандарту. При цьому рухи улюбленця значно ускладнюються, а жирові відкладення стають сильно помітними. Однак, що зайва вага, що ожиріння несуть значні ризики для котячого здоров'я, тому якщо ви помітили, що хвостик наїв собі боки, варто показати його лікарю. При надмірній вазі чи ожирінні тіло котика ніби запасає жир від спожитої їжі, замість того, щоб його витрачати. Цей жир починає впливати на функції організму, покриває артерії, навантажує внутрішні органи та суглоби. Це спричиняє різні захворювання, зокрема діабет, серцево-судинні недуги, хвороби серця та органів дихання, сечовивідної системи, суглобів і навіть рак. Чому кіт набирає вагу? Головною причиною часто є неправильне харчування, недотримання денної норми корму або незбалансованість їжі, яку котик споживає. Також причина може критися в гормональних порушеннях або ж в інших захворюваннях. Як зрозуміти, що у вашого котика ожиріння? Стовідсотково підтвердити чи спростувати це може тільки ветеринар. Але основні ознаки, які зможе виявити господар, звісно, є. Наприклад, через щільну жирову тканину стає складно або майже неможливо намацати ребра. Жир відкладається в основі хвоста, і він також стає візуально більшим. Зовсім не проглядається талія, а на бочках добре видно зайве. Зона спини значно збільшена. Зібравши кілька таких ознак у вашого пухнастика, перш ніж призначати дієту, потрібно перевірити здоров'я. Тому не нехтуйте походом до клініки із котиком. Ветеринар виключить небезпечні захворювання або зможе їх виявити і призначити лікування. Дієта. Швидко скинути набрані кілограми не вийде, тому радикально обмежувати харчування кота не варто. Різке зниження маси тіла не принесе нічого, окрім стресу для організму, а проблеми зі здоров'ям можуть тільки посилитися.
Тому, якщо ветеринар сказав, що котик здоровий і ваш варіант – це спеціальна дієта, достатньо перевести кота на призначений для цього раціон. На пачках таких кормів зазвичай є позначка «зайва вага», «контроль ваги» або «лайт». Для котів після кастрації, які схильні до набору зайвих кіло, варто підібрати раціони для стерилізованих тварин. Вони теж мають меншу калорійність. Суворо вираховуйте норму годування, дотримуйтесь режиму і не частуйте хвостатого зі столу. Ну і обов'язково більше грайте зі своїм чотирилапим. Саме активність забезпечує витрату енергії та спалювання калорій. Змушуйте його бігати, ганятися за дражнилками, пропонуйте різні іграшки. Більше проводьте часу разом в русі, і тоді ваш котик обов'язково буде здоровим та струнким. Ось і все. Дякуємо, що провели ці кілька хвилин з нами. Лишайте свої лайки і коментарі, якщо відео було корисним. І підписуйтеся на наш канал, тут все про щасливе життя із хвостиками. До зустрічі в ZooComplex.